<coughs> Дивіться, що в реєстраторі. Він не робить, але дивимося, що в ньому є. Тут триндець, якась миша зараз, певно, вибіжить. Просто жестяк. Ну, будемо дивитися. Йоперний балет нахрен. Зараз будемо дивитися, чого він не робить. Може, продувка вирішить. Або оця штука ще може бути причиною. От не працює в нас реєстратор. І діагностуємо його, в чому може бути причина. Дивіться, блок живлення, підключаємо його в живлення, а він просто тупо не працює. Бачите, він іде замикання якесь. Для початку, що нам треба зробити, це відключити жорсткий диск. Може бути в ньому причина, може бути в вентиляторі причина. Давайте для початку ми просто знімаємо жорсткий диск і пробуємо. І па-бам! Він у нас запускається. Причина: помер жорсткий диск.